Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Самоспівчуття. Впевнена, ви вже чули цей термін. Часто він викликає доволі суперечливі переживання, нібито тут приховане щось егоїстичне та водночас сповнене жалю. Можливо, справа в перекладі, адже термін отримав розповсюдженість завдяки роботі американки Крістін Нефф у книзі під назвою «Самоспівчуття. Про силу співчуття та любові до себе». Тим не менше, самоспівчуття – це зовсім не про жалість та центрованість на собі. Сьогодні будемо говорити про те, що ж таке самоспівчуття та як його розвинути. Отже, самоспівчуття – це навичка, важлива навичка, якої можна навчитися, та сутність якої полягає у тому, що в моменти проблем, складнощів, невдалих досвідів людина прагне попіклуватися про себе, допомогти собі, втішити себе та створити умови, аби жити та розвиватися далі. Самоспівчуття має три основні елементи – це усвідомленість, відчуття людської спільності та доброзичливість. Розвинути і практикувати самоспівчуття означає навчитися відноситися до себе як до важливої людини, страждання та проблеми якої є подібними до страждань інших людей та заслуговують на увагу, підтримку, добре та відкрите відношення. Простою мовою, це значить бути до себе таким самим теплим, добрим, чуйним, підтримуючим, як і по відношенню до тих, кого ми щиро любимо та прагнемо підтримати у важку хвилину. Ви можете відзначити, що деякі люди у вашому оточенні ніби мають цю навичку з народження, інші ж сприймають себе агресивно та з позиції критика, прокурора, навіть нападника звертаються до себе у важкі хвилини. Це наслідок того, яке ставлення до себе дитина бачила та відчувала в родині. Те, як до дитини ставилися найрідніші, стає фундаментом того, як вже дорослий буде вести діалог із самим собою. Гарна новина у тому, що самоспівчуття – це навичка, а отже, її можна розвивати. Пам'ятайте, добре ставлення до себе – це щось конкретне – думки, дії, почуття. Тож згадайте, що ви зазвичай говорите, робите, коли близька вам людина у скруті. Це може стати відправним моментом у формуванні розуміння того, а як же підтримувати себе.
Відстежуйте самокритику. Чи дозволили би ви звернутися подібним чином до партнера, до друга, до колеги? Впевнена, ні. Чому ж це можливо на вашу адресу? Та ще від самого себе? Риторичне, але гарне питання. Створіть свою рутину підтримки. Які ваші унікальні способи надати собі підтримку в складний момент? Сформулюйте це у вигляді списку та на початку звертайтеся до нього. Згодом це просто стане звичкою. Існує багато вправ, які допомагають розвивати самоспівчуття. Їх можна знайти у літературі. Сьогодні зупинимося на одній з них. Вона називається «Лист до друга». Тож, уявіть собі друга, що ставиться до вас з любов'ю та сприймає вас з усіма як умовно позитивними, так і умовно негативними якостями. Він або вона знають про ваші сильні сторони, але готові також бути поряд і у моменти вашої слабкості. Ваш друг мудрий та виважений. Його чи її коментарі мають на меті підтримати та розрадити вас. Отже, спробуйте написати собі лист від цього друга або подруги, пов'язаний з подією або станом, за який прямо зараз, просто сьогодні ви себе критикуєте. Намагайтеся подивитися на ситуацію очима людини, що цілком на вашому боці. Будьте сповнені любові та підтримки. За деякий час перечитайте написане. Дозвольте словам бути почутими своєю душею. Обійміть себе подумки. Відчуйте, як проживаєте досвід самоспівчуття. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.